Не буду я чинити перешкоди єднанню двох сердець, то не любов, що розквіта залежно від нагоди і на віддаленні зхасає знов. Любов над бурі зведено маяк, що кораблям шле промені надії, це сірка провідна, яку моряк. Благословляє в навісні стихії, любов не блазень у руках часу, що тне серпом своїм троянди свіжі, і щіп, і уст незайману красу, той серп любові справжньої не ріже. як це брехня, я віршів не писав, і ще ніхто на світі не кохав.